Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я думаю, що ви усвідомлюєте, що ключові проблеми сьогодні для України дві. Це тотальна недовіра до влади і тотальне зубожіння українських громадян. Не можна проводити в країні жодні реформи, коли 90% громадян не довіряють президенту, уряду, парламенту. Не будуть успішні жодні реформи, коли майже 90% громадян не виживають, а просто помирають. Я в суботу був в Запоріжжі на Покровській ярмарці, то всі звернули увагу, що людей значно менше на ярмарці, ніж минулі роки. Чому? Бо в людей просто немає грошей і з чим іти на ту ярмарку. Тому всі ваші розмови про реформи нічого не варті, коли немає довіри. Якщо ви проводите реформи, в результаті яких люди зубожіють і протягують ноги, то це не реформи, а це злочин проти України, злочин проти Революції Гідності, це злочин проти українських громадян. А тотальна недовіра до влади береться від брехні, яку продукує влада. От спікер Гройсман скільки звертався до суспільства, розказував: покажіть мені, де в змінах до Конституції особливий статус. Президент Порошенко те саме казав. Тобто ви всередині дурите людей про те, що немає особливого статусу для Донбасу. В минулої п'ятниці, 2 жовтня, німецький канцлер виходить, розказує: ми домовились про закріплення в Конституції особливого статусу для Донбасу. Ви переконуєте, колеги, переконуєте все суспільство, що вибори будуть на Донбасі тільки тоді, коли буде виведені російські війська, перекрито кордон. Французький президент Оланд виходить, розказує: спочатку вибори, амністія всім без винятку терористам, у тому числі, які вбивали Володю Рибака, депутата Горлівської міської ради, Юру Поправка, 20-літнього студента з Києва. От всім їм Оланд пропонує амністію, а ви розказуєте про те, що, мовляв, цього не буде. Тобто ключова проблема, що ви дурите суспільство. Влада обманює громадян, влада тримає громадян за людей, які не повинні знати правду. Яка б не була та правда, говоріть людям правду. Тому ми, фракція Радикальної партії, наполягає завтра закликати до парламенту президента Порошенка, не міністра закордонних справ Клімкіна. Там були переговори один на один без Клімкіна, президента Порошенка. І нехай він проінформує українське суспільство, український парламент, про що домовилися в Парижі, про які вибори, про які зміни до Конституції. Як взагалі німецький канцлер, французький президент можуть диктувати нам, суверенній українській державі, українському народу, за якою Конституцією жити, які вибори проводити, Як амністувати терористів? Я вважаю, що це приниження українського народу. Навіть Асад, президент Сирії, йому розказують там, як міняти владу, він каже, це суверенне право сирійського народу. Навіть диктатори розуміють, є суверенні права сирійського народу, будь-якого іншого. Хто позбавив суверенного права українського народу вирішувати, за якою конституцією жити, які вибори проводити? Хто по якому праву ззовні нав'язує нам, яку приймати конституцію? Ми всі хотіли, щоб нам Москва не диктувала умови. Так, я це підтримую. Але чому нам має диктувати умови Париж, Берлін чи Вашингтон? Я вважаю, це внутрішні справи українського народу, і ми маємо це вирішувати. Тому я закликаю президента Порошенка прийти до парламенту і прозвітувати про ключові переговори, які відбулися у п'ятницю в Парижі. Адже це ганьба, коли ми живемо в парламентсько-президентській республіці і ми дізнаємося про те, що вирішується доля країни із преси.